Вітаю вас, дорогі наші глядачі. Сьогодні хочеться сказати гарного дня, але не дуже цей день гарний. От, настрою немає у зв'язку ось із тими тривогами. Щиро співчуваємо усім, у кого є втрати. Це знову ж таки понівечені життя. От, дуже, дуже болить, дуже щемить. От, ну і від ранку тільки тривога закінчилася, світла не стало. І як не стало, так і до цих пір немає. А у зв'язку з ремонтними роботами, то другий день немає ще і газу. Якось думаю собі, як ми швиденько вміємо привикнути до всього, звикнути до всього доброго. От, і трішки тяжкувато, коли десь цього добра не стає, цих благ. Вчора, слава Богу, ще нас то, слава Богу, нічого страшного немає, просто потрібно трішки більше попрацювати. От, вчора на грубці рибку смажила, картоплю варила, ще там що робила. Сьогодні бачу теж. Ну, поки що немає газу, та й немає, і не знаю, коли з'явиться. От надіятися, знаєте, що от-от-от, то це сидимо усі і чекаємо, щоб це його попоїсти. <laughs> От. Ну і світла немає. Тому, напевно, що зараз буду йти готуватися до... І чоловіка ще й вдома немає. Прийшла, вдома його не застала. От, десь уже втік. Буду зараз приносити дровцята, розпалювати грубку та щось ставити знову на грубку. Ну а що? День такий взагалі видається похмурим. От, знаєте, настрій який? Доробляти те, що вчора не доробила, а що не доробила, що робила, нічого. Оце і те, отак ось хочеться доробляти, що не доробила. Дуже, дуже пасмурно, не можу зрозуміти, чи то воно дощить, чи то воно туман сідає, знаєте, якась така мряка. Ще буряків з городу не забрали, гарбуз не забрали. Слава Богу, що хоч виїхали з тими, що почищено після того, як воно линуло. Ось таким, знаєте, натуральним образом линуло. От, але якось Юра вишкрібся, то те все сховали, прикрили, а те, що не прикрили, он так і лежить на городі. Бачу, десь діти, напевно, що гарбузи зносили в одну вже цю купку, щоб це можна було потім під'їхати, вкинути, забрати. Ну, але так і не дозносили. І я ж кажу, щось воно якесь таке, що роботи нема ніякої. Чогось від цього всього десь руки донизу висять і до роботи не стоять.
Грубку, щоб розпалити, потрібно цих дровцят ще і врубати. Оскільки Юрасика немає, не знаю, вийшла пробувати сама. Що в мене має получитися? Як нагадаю, <laughs> як він мене заставляв на пеньок ставати, на сокирі скакати. Казав, бо так треба, а потім ще мені сказав, то давай ще лобом. Тому що отак вмію махнути сокиру, в пень загнати і звідти вже назад не виняти. Але дивлюся, в нього це ось не сокира, а колун. Він каже, ним легше рубається. Зараз щось, одним словом, попробую, побачу, може, що й нарубаю. Що як вони, ото як пішла шукати, а вони усі з якимись сучками, то думаю, зараз таке, що щоб хоч би збитка не зробила, щоб не вставила той колун так як сокиру, то ще не довелося вже по ньому там скакати. Пробую, роблю. Ой. О. Виходить. Ну, стій. Рівно. Трішки доводиться подрібцювати, тому що, щоб розпалити, то щоб були тоншенькі. От. А тоді вже можна підкидати і грубшенькі. От хазяїн явиться, ото вже мене похвалить. <laughs> Ага. Аж відскакує. Одним словом, якось так. Якось так я рубаю. Слухайте, хазяїн є. О! Ну і слухайте, що казати? Казала ж я, що я вмію таке вчворити. Таку цю витребеньку зробити. Дивіться, уже ж розрубала надвоє. І умудрилася загнати цей сучок, і він не туди, і не сюди. А хазяїн мій вже близько. От зараз почую.
Зараз дам сокиру.
Це не сокира, це колюн. Ах.
Як це ти цього Дем'янчика, як опеська, під руку взяв?
Каже, Дем'ян, всім добрий день.
Привіт. Я збитка зробила.
Яку?
Витребеньку.
Що?
Колюн загнала в сучок.
На.
Так, як я вмію.
На. Дивись, як треба.
Витягни, давай, Покажи.
раз. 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 І ставиш такого. Раз.
То я так і ставила.
Такого. Раз. І все на цьому. Раз.
Ти мені тонше поперерубуй, бо ж це розпалити, щоб було чим. Врубцяли трішки дров. Піду зараз розпалювати. Більше не буду махати сокирою цей чи колуном, цим вже й так стомилася. А він мені прийшов, цього колуна цього виняв, поклав, каже: «Все, давай, ти грубу напали, їсти навари, я скоро буду. Тільки так, каже, шурши, щоб я, як приїду, то щоб вже було тепленько, наївся і ліг». Чули чи ні? З'явився, як сонечко, посміхнувся і вже втік знов. Треба йти, треба йти розпалювати. Грубка почищена, сажа витрушена. І хоч уже довгенький час палимо, напевно, ще більше 2 тижнів, але розгорається швидко. Горілочкою собі якісь папірці, якесь сміття розпалила, дровцята тонші зверху, і вони прямо вже і фахкотять відразу. Єдине, що яка у нас проблема з грубкою, це те, що плита он уже полопана. Тут, де маленькі кружечка, а кришечка ось тут накладається, а тут, де великі кружки, то взагалі суцільна кришечка, тому що немає звідси. І десь дивилася, щоб і на розборці купити на якійсь, може, і не бачила, і десь і на базарі такого щось не бачиш, уже немає, одним словом, так. І сюди ставиться велика каструля, а сюди вже щось менше, а сюди виключно велика, тому що якщо щось менше, воно туди падає. Що вам сказати, мушу вже ділитися радісною звісткою. Поки розпалювала, поки що ставила, то вже з'явилося і світло. І, слава Богу, газ пустили. Поремонтували вже. Все, у нас знову цивілізація. Що ти вибрикуєш, чудо мале?
Аджару гуджу.
Да? Гуджу, гуджу. Ти то гуджу, а кролички.
Підстригся.
Підстригся, тато підстриг. Молодець, буде вже красивий. Кролички голодні, Іван. Бігом. Ну, я трошки поклала, а ти зараз пошурши бігом. Ще цих, он до лопушків, травички, он, акація листочки трошки нарви. Давай. Давай, давай, нагодуй. Давай, сказала.